Картопля пікассо неспроста отримав свою назву. Його зовнішній вигляд досить незвичайний. Він набув популярності завдяки хорошим смаковим якостям, високої врожайності і лежкості. До того ж він стійкий до примх погоди, тому підходить для вирощування в регіонах з різними кліматичними умовами. Опис картоплі сорту пікассо. Голландська картопля пікассо відноситься до пізньостиглих сортів. Його період вегетації становить сто десять — сто тридцять днів. Він має розлогий прямостоячий кущ з великими листками висотою приблизно двадцять п'ять — тридцять сантиметрів. Квітки білі, бульби круглої або овальної форми, жовті з неглибокими рожевими очима і м'якоттю кремового кольору. Мають гарний смак. Вага бульби досягає вісімдесят — сто тридцять, містить вісім один три крохмалю, максимальна врожайність триста двадцять один га, призначений для вирощування в помірній кліматичній зоні, успішно культивується в центральному, центрально-чорноземному регіонах країни. Сорт набув популярності і в південних районах, оскільки добре переносить посуху. Вирощування картопля сорту пікассо невибагливий, він не вимагає особливого догляду, досить дотримуватися кількох простих правил агротехніки для того, щоб потім зібрати хороший урожай смачної картоплі. Особливості посадки. Підготувати ґрунт до посадки потрібно ще восени, ділянку слід очистити від рослинного сміття, бур'янів, потім вносяться добрива, по п'ять к перегною або по десять к перепрілого гною на один-два навесні, коли ґрунт відтане і необхідно перекопати і розрівняти граблями. Щоб посаджений картопля сходив швидше, його заздалегідь слід проростити, на насіння відбирають неушкоджені бульби середніх розмірів, діаметром чотири-п'ять сантиметрів, залишають в освітленому місці з температурою повітря один два, один п'ять ос. Можна скористатися методом вологого пророщування. Для цього картоплю поміщають в ящики, дно яких покрито сируватою тирсою або торфом, і зверху присипають цим же вологим матеріалом. Бульби повинні залишатися у вологому середовищі весь період пророщування, який триває п'ятнадцять-двадцять днів. Перед пророщуванням деякі овочівники обробляють коренеплоди препаратами Епін-екстра або циркон. Завдяки цьому прискорюється зростання кущів, з'являється стійкість до зміни погодних умов, збільшується урожай на десять один п'ять. Для запобігання різного роду захворювань необхідно продезінфікувати бульби. За два дні до посадки насіннєвий матеріал поміщається на двадцять х розчин з мідного купоросу один нуль г, борної кислоти п'ять нуль г і води один нуль л. Якщо картоплі недостатньо, бульба розрізають так, щоб на кожній його частині було не менше ніж по два паростка або нирки. Місце зрізу присипають золою і залишають в затіненому місці до появи кірки. Однак слід мати на увазі, що розрізані бульби пікассо стають більш сприйнятливими до хвороб і шкідників. Для посіву картоплі підходить ґрунт після будь-яких попередників, крім бур'янів, що сприяють появі дротяників і представників сімейства пасльонових картоплі.
помідорів, баклажанів, овочевого перцю, які можуть мати загальні хвороби і заражати рослину. Недотримання правил сівозміни може привести до виродження культури. Висадку рекомендується проводити в кінці квітня, початку травня, коли температура повітря буде триматися в межах сім один два ос. Садять бульби на відстані сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів в ряду для того, щоб в подальшому кущі не пригнічували один одного. Відстань між рядами залишають не менше сімдесят сантиметрів. Висаджувати картоплю в сильно зволожений ґрунт не рекомендується, тому що він може заразитися гниллю та іншими захворюваннями. При загущеній посадці зріють коренеплоди, виходять на поверхню і зеленіють. Зелена картопля для їжі непридатний. В ньому міститься отруйна речовина – соланін. Глибина загортання картоплі пікассо залежить від якості ґрунту. Якщо вона важка, глиниста або суглинна, то глибина посадки шість-вісім см. Родючу, легку землю його закладають на вісімдесят сантиметрів. Після посіву ґрунт слід злегка ущільнити. Відео, коли і як висаджувати картоплю, догляд за посадками. Протягом усього вегетаційного періоду слід видаляти бур'яни і розпушувати ґрунт. Коли сходи виростають до п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, картопля підгортають, тобто формують горбок навколо рослини, використовуючи ґрунт з міжрядь. Повторне підгортання робиться знову через тиждень. Проводити цю процедуру найкраще на наступний день після невеликого дощу або поливу, коли ґрунт вологий, але не мокрий. Якщо очікуються заморозки відразу після того, як проросли сходи, то молоді кущики слід повністю прикрити землею. У підгорнутої картоплі утворюються додаткові столони підземні частини стебел, завдяки яким урожай підвищується на двадцять три нуль. Полив. Перший полив проводять після появи сходів, другий – в період утворення бутонів і третій, останній, здійснюється після опадання суцвіть. Необхідний обсяг води чотири-п'ять л на один кущ, подавати воду потрібно під корінь або між рядами. На наступний день ґрунт розпушують, поливати рослини слід у вечірні години, коли сонце вже заходить або зайшло. Незважаючи на те, що пікассо відносно стійкий до нестачі вологи, в тривалі посушливі періоди він потребує поливу. Якщо стебла починають в'янути, значить, рослина отримує недостатній обсяг води. Підгодівля. На утворення бульб рослина витрачає багато поживних речовин, тому його необхідно підгодовувати. Добрива зручно вносити в борозенки, викопані на відстані п'ятнадцять сантиметрів від ряду. Графік підгодівлі. Через два тижні після посадки потрібно розвести в десять л води нуль цілих п'ять десятих гною і залишити на чотирнадцять днів. У готовому настої слід розчинити двадцять сечовини, потім залити в підготовлені борозни. Наступну підгодівлю проводять на стадії формування бутонів двісті г золи, сорок-п'ятдесят сульфату калію розводять в десять л води. Під час цвітіння використовують мінеральні добрива, в десять л води розводять п'ятнадцять г нітроамофоски, тридцять-сорок суперфосфату, витрата поживних розчинів нуль цілих п'ять десятих на рослину в кінці цвітіння в якості позакореневого підживлення проводиться оприскування кущів розчином суперфосфату. сто речовини на десять л води, обсяг розчину розрахований десять м два. Якщо бадилля росте добре, а бульб мало, значить, ґрунт перенасичена азотом і вимагає внесення фосфорно-калійних добрив три нуль нуль суперфосфату, сто п'ятдесят сульфату калію, десять л води на десять м два. Якщо бадилля пожовкла і висохла, значить картопля пора прибирати за два тижні до збору врожаю. Всю бадилля зрізають для того, щоб шкірка бульб зміцніла. Хвороби і шкідники картоплі. Сорт Пікассо стійкий до раку, золотистої нематоди, проте зустрічаються випадки ураження паршею і вірусом скручування листя, чутливий до фітофторозу, вимагає обробки від колорадського жука. Таблиця «Боротьба з хворобами і шкідниками картоплі Пікассо», хвороби і шкідники, опис, профілактика, методи і засоби боротьби. Парша картоплі, виразки неправильної форми, що утворюються на поверхні бульб, можуть з'явитися на коренях і столонах, сприяє появі сухої і мокрої гнилі. Хвороба зберігається в ґрунті і на насіннєвих бульбах. Розвитку хвороби сприяє посуха, температура повітря вище два цілих сім десятих ос, висадка здорового насіннєвого матеріалу, дотримання правил сівозміни, щоб уникнути зараження з ґрунту, посадка після збору врожаю таких рослин, як люпин, гірчиця, люцерна, конюшина, рясний полив під час цвітіння, протруювання бульб перед посадкою препаратами фунгазил сто Ровраль Аквафло, Максим двадцять п'ять відповідно до інструкції. Вірус скручування листя картоплі. Листя світлішають і скручуються, стають жорсткими, сухими, нижня частина їх забарвлюється майже в сріблястий колір. Також вражає бульби, переносники захворювання зелена персикова попелиця, заражені бульби. Якщо переносником є попелиця, уражаються верхні листки. Якщо хвороба з'явилася від уражених бульб, скручуються нижнє листя. Розвитку хвороби сприяє посуха, посадка здорового насіннєвого матеріалу, видалення ураженого куща з подальшим спалюванням, дотримання принципів сівозміни, знищення попелиці препаратами бі п'ятдесят вісім, Іскра, Біоакарін, Цверм відповідно до інструкції. Фітофтороз вражає листя, стебла, квітки і бульби, розпливчасті бурі плями по краях листа, в нижній частині якого видно білий наліт. На бульбах іржаві плями, під якими коренеплід загниває, джерела інфекції, заражені коренеплоди і ґрунт. Розвитку хвороби сприяють часті дощі і ночі з рясною росою, що змінюються теплими днями. Рослина повністю уражається за один тиждень.
Посадка здорових коренеплодів, високе підгортання рослини, оприскування бадилля розчином настою часнику і марганцівки у вечірній час, один нуль води, один п'ять склянки м'якоті очищеного часнику настояти добу, додати один п'ять марганцівки, перший раз через два тижні після посіву, другий раз ще через десять днів, оприскування наступними препаратами: арцерит поліхом нуль чотири, хлорокис міді нуль чотири, цинеб нуль чотири, дотримання принципів сівозміни. Полив біопрепаратом фітоспорін при перших ознаках захворювання. Сильно уражену картоплю вилікувати неможливо, оприскування препаратами ридоміл. Акробат, колорадський жук, спинка жука смугаста, жовто-чорна, черевце світло-оранжеве, тривалість життя один рік, у південних районах можуть дожити до трирічного віку, зимують в ґрунті, переносять температуру ґрунту до дев'яти ос, як тільки ґрунт прогрівається до один чотири ос, жуки виповзають в пошуках їжі, харчуються листям і пагонами. Два місяці можуть обходитися без їжі, з настанням тепла починають відкладати яйця на нижній частині листа. Через один-два тижні з яєць з'являються личинки. Висадка поруч з картоплею календули, часнику, квасолі, здатних перебити аромат картоплі, що привертає жуків, мульчування міжрядь березовими і ялиновими тирсою, оприскування кущів препаратами «Престиж», «Шедевр», вони не викликають звикання у комах. Останнє оприскування проводиться не пізніше, ніж за двадцять днів до збору врожаю, оприскування біопрепаратами «Бацикол», «Дендробацилін», вони не залишають токсини в коренеплодах, оприскування проводять не менше трьох разів з інтервалом в тиждень. Оприскування розчином сухої гірчиці з оцтом один к гірчиці, сто дев'ять, много оцту додати в десять води і ретельно перемішати. Фотогалерея. Хвороби та шкідники картоплі пікассо. Парша сприяє появі сухої і мокрої гнилі. Вірус скручування листя картоплі може знизити врожайність в два рази. Фітофтороз вражає всі частини куща. Колорадський жук зимує в землі. Персикова попелиця є основним переносником зберігання картоплі. Лежкість картоплі пікассо становить вісімдесят три дев'ять нуль. При правильній організації умов зберігання він лежить до весни майже в незмінному вигляді. Перед приміщенням в сховищі картопля слід розсортувати, залишивши на тривале зберігання тільки цілі бульби, порізані, пошкоджені комахами або хворобою краще вжити першими. Довго вони не пролежать. Навіть невелика кількість зіпсованих коренеплодів може заразити сусідні здорові бульби. Картопля не повинен бути вологим, зберігають його в темному місці при температурі від одного до чотирьох ос і вологості повітря вісімдесят п'ять дев'ять нуль.
При зниженні температури смак картоплі псується, бульби темніють, при більш високій починають проростати і морщитися. Особливості вирощування пікассо в південних регіонах. Культивування картоплі в південних регіонах ускладнене тим, що влітку вегетація рослин проходить в жорстких умовах, висока температура повітря і ґрунту, часті суховії, невеликі і рідкісні опади. Урожай пікассо, як і всіх пізніх сортів, в таких умовах виходить невеликим, на сімнадцять два три менше, ніж в більш вологому кліматі, тому що формування бульб припадає на самий жаркий період. Під впливом несприятливих факторів рослини частіше уражаються вірусними хворобами і шкідниками, зростання столонів і бульб дещо сповільнюється, при постійній посухи картопля поступово вироджується через зниження імунітету. Особливості посадки. На півдні картоплю пікассо висаджують всередині березня, початку квітня. Зазвичай терміни висадки картоплі збігаються з посівом зернових культур. Насіннєві бульби садять в легку піщаний ґрунт на глибину одинадцять-тринадцять сантиметрів, важку тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Особливості догляду: часте підгортання пересушує землю, тому в південних районах, де вологи недостатньо, картопля пікассо не підгортають або роблять це за весь період вегетації два рази, але для надходження кисню землю слід періодично рихлити, розпушування проводять на глибину не більше шість-вісім сантиметрів. Для нормального розвитку картоплі в жаркому кліматі необхідно достатнє зволоження ґрунту, особливо в період бутонізації і формування бульб. Тому рясний полив обов'язково проводиться кожні десять днів. Відгуки городників про картоплю пікассо. Два великих і жирних плюси цього сорту. Один. Листя картоплі пікассо не дуже любить їсти колорадський жук. Це було помічено не один рік, коли на інших сортах його багато, то на ньому наполовину менше, і це постійно. Сорт не генетично модифікований, що виключає його захист від жука. Просто він, як для мене, не дуже смачний, як звичайний сільський, старий сорт. Для смаження він точно не підходить, а ось для пюре – самий раз. Дуже скоро вариться, що економить споживання газу, для супів теж не підійде, так як розварюється повністю. Два. Картопля пікассо набагато менше вражає фітофтора, що економить ваші гроші на хімію, коли у сусідів фітофтора боєє. Наш картопля стоїть зелений, як ні в чому не бувало, це було помічено не один рік. Фітофтора його починає вражати вже коли він виростає у великі кущі, і то місцями. Ми спочатку його обробляли від хвороб, але останні два роки не застосовували нічого, все було нормально. Зберігається він добре всю зиму, один недолік, що його погано чистити з його ямками і, звичайно, смак, але є люди, яким він подобається. Вікліхт, оцовікцом ревів чотири чотири дев'ять п'ять п'ять один дев'ять. Хто дуже сподобався вихідний урожай цієї картоплі, не треба було навіть застосовувати добриво, картопелька виросла чистенька, без хвороби і мала приємний смак, тому я рекомендую спробувати картоплю пікассо Фіч сім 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 сім.
Оцовікцом Рев'єв чотири три вісім чотири три нуль дев'ять хну. До речі, Пікассо – хороший сорт, але виродився буквально за три роки. Більше до нього повертатися не буду. Олена Анісімова. Хц. Окрюю урожайний топіць шість шість нуль три нуль два дев'ять чотири п'ять нуль чотири сім три нуль. Посадив пару бульб пробірочної картоплі Пікассо. Бульби здорові, важкі, жовті, але смак явно підкачав. Дім один хтп, Хорюм. Пригоз Рюв'єв топіц чотири нуль один чотири. Картопля Пікассо невибагливий у догляді і пристосовується практично до будь-яких умов. За це його і люблять овочівники.